Що, ти реально сидиш без грошей? Ну, прекращай. Я розумію, що в тебе робота, тобі надали бронь, і ти петляєш, але сім'ю кормити треба. Ну що, друзі, всім привіт! І знову ви на каналі Реальний таксист. Сьогоднішня наша тема про роботу на відсотках. Роботу в екіпажі, чим вона краще звичайної оренди, це ви вже напишете в коментарях. А я розкажу вам про її плюси і скільки ви можете заробляти. При тому, що заробляти живі гроші, заробляти кожен день і заробляти помімо своєї основної роботи, якщо вона у вас є. Якщо у вас немає і ви не хочете брати на неділю автомобіль в оренду, тому що у вас якісь є плани, ви хочете просто один раз, два рази, три рази в тиждень робити, підробляти або робити постійно, ми запропонуємо вам найкращі умови. Хочу вам нагадати, друзі, що в описі для себе ви знайдете телефони менеджерів по оренді автомобілів з правом викупа, по оренді автомобілів з правом викупа напряму зі штатів, також роботу в екіпажі на відсотки, по нашої для вас допомоги ремонту ваших автомобілів, покраски ваших автомобілів, фарбування. Це ви все можете знайти в описі. Також є наш сайт, в якому ви можете для себе знайти інвестиції в дохідні автомобілі, там є калькулятор, ви можете внести суму, яку ви, наприклад, бажаєте інвестувати, і він розпише, скільки ви будете заробляти. І всі номери телефонів наших менеджерів автосервіса, наших менеджерів по інвестиціях і наших менеджерів по оренді з правом викупа автомобіля. Підписуйтесь, не забувайте, що кожен із вас, хто підписаний на 4 мої соцмережі, це YouTube, Instagram, TikTok і Facebook, отримує 20% на роботу нашого автосервіса. Це буде для вас корисно, дешево. Зараз ви можете отримати цю знижку, тому що зараз потрібно робити шиномонтаж, і ви зробите шиномонтаж дешевше, ніж в будь-якій точці міста Києва. Так що, друзі, палець вверх і погнали. Так, ну що ж таке робота на відсотки? І нафіг вона потрібна, якщо можна спокійно взяти такий Prius в оренду і кожен день працювати і, можливо, заробляти більше. Але ми розуміємо, що кожен день працювати ніхто не хоче. Ми розуміємо, що кожен хоче побути з сім'єю, Четвер, п'ятницю, суботу, неділю або просто в суботу, неділю. І машину, яку ви берете в оренду, вона буде просто стояти, а ви зі свого кармана будете платити за неї гроші. Тому для тих людей, які не хочуть брати автомобіль в оренду або не хочуть йти до мрії брати автомобіль в оренду з правом викупа, ми пропонуємо роботу на відсотки в екіпажі. Як це, що це, скільки ви будете заробляти? Ну, дивіться, друзі, ви приходите і сідаєте на економні автомобілі Toyota Prius, Toyota Camry і, можливо, вже вскоре у нас будуть більш там комфортні автомобілі бізнес-класу Toyota Avalon. Але ці автомобілі будуть надаватися для водіїв, звісно, які у нас працюють постійно, та що на них може бути черга. Як зараз, наприклад, черга на Toyota Prius, тому що у нас їх небагато, вони зараз доремонтуються, але не про це. Друзі, як проходить процедура? Ви дзвоните нашому менеджеру, в описі є номер його телефона, приходите до нас на співбесіду, заповняєте анкету, сідаєте в автомобіль і їдете працювати. І все, що ви заробите за один день, ми з вами поділимо на самому чесному відсотку в місті Києві, це 50 на 50. Звісно, ви зараз будете казати, та там 60 платять, там 65 платять. Друзі, платять, то платять. Я з цим погоджуюсь. Але там ви повинні заправити свій автомобіль за свої гроші. Там автомобіль Hyundai Sonata з трошечки іншим розходом. У нас економна Toyota Prius, там, де розхід палива ми з вами також ділимо, як і касу, 50 на 50. Але ще є відсоток агрегатора. Відсоток агрегатора ми також з вами ділимо 50 на 50. Тобто, виходить, якщо у вас середня грязна каса 6 тисяч гривень за день, це на 100% можливо, тому що середній час грязної каси десь приблизно в районі 500 гривень. Тобто за 12 годин ви спокійно можете заробити 6 тисяч гривень. Мінус відсоток, це виходить 5 тисяч гривень, і мінус, наприклад, заправка 1000 гривень. Скільки ж ви проїжджаєте на 6 тисяч гривень каси? А приблизно 270-280 кілометрів, і розхід цього автомобіля буде порядка 750 гривень. Тобто чиста каса у вас 4250 гривень, і з них ви заробите 2100 гривень, які ви заберете відразу після відпрацьованої зміни. Цікаво, в описі є номер телефона, ти вже можеш набирати, вже можеш оставляти заявочку, вже можеш проходити перевірку і вже виходити до нас в графік і їхати працювати і заробляти гроші. Звісно, друзі, є багато питань. Хто ж ремонтує автомобіль? Друзі, ви наш водій, який не ремонтує автомобілі. Всі ремонти по автомобілям проводить наша компанія. Всі автомобілі ліцензовані. Всі автомобілі з пройденим ОТК. Всі автомобілі можуть їхати по полосі, смузі громадського транспорту. Всі автомобілі працюють в більших категоріях, чим працюють звичайні автомобілі. І всі автомобілі застраховані ГО під таксі. І це обов'язково. Так, друзі, саме основне питання – каско. Друзі, каско на автомобілях немає. Якщо ви водій, який бере автомобіль, працює на ньому, і ви, не дай Бог, попадаєте в ДТП, звісно, відповідальність, якщо ви винен, йде на ваших плечах. Але по максимуму ми допомагаємо вам для того, щоб вирішити це питання. Але у нас, якби, в принципі, і нема таких випадків там, де водій там сильно попав в ДТП. Да, може, десь притер, десь там ще якісь бувають ситуації. Це робота, від цього нікуди не уйдеш. Представте, що ви їздите на своєму автомобілі і ви попадаєте десь в якусь нелепу ситуацію, в якусь легеньку аварію. Звісно, ви відповідаєте за це, бо ви водій. Все по максимуму, що ми робимо з автомобілем, це його ремонтуємо, і повністю весь пакет документів є в автомобілі. Ну, а давайте подумаємо, чому краще працювати на автомобілі на відсотки, чим на автомобілі оренди. Я хочу вам розказати такий приклад, що оренда автомобілів – це дуже добре для людей, які постійно планують працювати водієм таксі. Але ви повинні розуміти, якщо ви постійно плануєте працювати в таксі, то нахріна вам ця оренда? Якщо ви можете просто взяти автомобіль в оренду з правом викупа, навіть отакий Prius. Вам оренда не потрібна. Якщо вам потрібен заробіток, ви по максимуму працюєте на відсотки. Якщо вам потрібен автомобіль, ви йдете до своєї мрії, вам по максимуму треба брати в оренду автомобіль з правом викупа. Ці дві Можливості є в нашій компанії. Ви можете взяти в оренду з правом викупа як Prius, так Toyota Camry, так і Toyota Avalon, Prius в наступній моделі, Hyundai Sonata, Kia K5, Hyundai Sonata в кузові LF. І також ви можете працювати на відсотки найкраще в місті Києві в екіпажі 50 на 50. Друзі, хочу нагадати, що в описі є номер телефона менеджера. Переходьте і будемо чекати вас в своїй команді. Друзі, і насамперед хочу вам сказати, це не Renault Logan 2020 року, це не Peugeot 301 22 року, друзі. Це не Hyundai Elantra 22 році на механіці. Вам не треба цілий день дергати палку. Друзі, тут автомат. Тут навіть не в Peugeot розход там 9-10 літрів газу, або не в Elantra там 8-9 літрів газу. Друзі, тут розход 6 літрів. Тут економний автомобіль. Чим економніший автомобіль, тим більший у вас заробіток. Автомобіль на автоматі, автомобіль з комфортним салоном, він не маленький, люди спокійно поміщаються. Ну і, звісно, хочу нагадати, що, в принципі, не завжди ви на Пріусі будете їздити. У нас є на відсоток в екіпаж також Toyota Camry. Якщо вам цікаво на відсотки працювати на Toyota Camry, якщо ви хочете працювати постійно, ви можете до нас прийти і працювати на автомобілі Toyota Camry. Там будуть і закази трошечки подорожче, і, соответственно, буде ваша чаюха цікавіша. Так що, друзі, якщо цікаво, хочу нагадати, що в описі є номер телефона менеджера, набирайте, будемо раді бачити в своїй команді. Ну і, звісно, ви зараз напишете: да ну нафіг фігня, зараз знайду собі Prius і буду на ньому таксувати. Да, знайдете собі Prius, ну, 6 тисяч десь в середньому оренда от такої тридцятки коштує, але це без ліцензії. Тобто ви знайдете просто звичайний Prius і будете просто катати. Якщо вам цікаво працювати, пилисосити і заробляти, то, звісно, вам треба шукати автомобіль з ліцензією, а автомобіль з ліцензією вже коштує набагато більше, від 7 тисяч гривень, тому що автомобіль уже трошечки і страховочка в нього дорожча, і ОТК потрібно проходити, і ліцензія, і податок, це все потрібно платити. Так що оренда автомобілів таких на ліцензії буде трошечки дорожче. Ви можете порахувати просто, якщо ви там працюєте 3-4 дні в тиждень плотно, то оренда такого автомобіля вам обходиться в порядка там 2-2200 гривень. Але ви самі платите на газ. А у нас трошечки по-іншому. У нас все 50 на 50, і відсоток, і газ, і заробіток. І таким чином ви заробляєте набагато більше. Так що, друзі, отака ситуація. Якщо вам цікаво працювати в нашій команді на відсотки, дуже раді буде бачити вас в своїй команді. Якщо вас це ні трішечки не зацікавило, То, по-перше, напишіть срач в коментарях і приходьте до нас і беріть автомобіль в оренду з правом викупу. Будете їздити на своєму в майбутньому автомобілі і будете заробляти тільки собі. Будете заробляти на свій автомобіль. А ви були на каналі Реальний таксист. Я розповів для вас щось цікаве, щось новеньке. Бажаю вам всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.